Макс Хай, який баланс відпочинку, праці над своїм майбутнім має бути? Слухай, так тут же все залежить від того, що у тебе вже є. Чим більше в тебе є, тим більше ти можеш дозволити собі відпочинок. Чим менше у тебе є, тим більше треба їбашити. Все залежить від того, що у людини вже є. Ну, які у них бажання. Я розумію, про що питання, там, мабуть, що буде, наприклад, навіть буде конкретно. Давайте, ладно, не буду філософствувати, що у кожного це повинен бути свій відсоток. Почитаю твою історію. Наприклад, працюю я до п'ятнадцятої тридцяти, п'ять днів, три рази в тиждень зал, три рази в тиждень англійська і десять годин навчання програмуванню в тиждень, плюс пошуки роботи. Все інше – це зустрітись з другом, одне побачення на тиждень або пасивний відпочинок за серіалами. Заробляю небагато, п'ятсот баксів. Розумію, щоб змінити роботу, треба ще їбашити. Інколи здається, що мало працюю над цим, але і відпочивати треба, хіба ні? Ну, всі так чи інакше відпочивають, абсолютно всі відпочивають. Навіть людина, яка каже, що вона двадцять чотири на сім працює, вона все одно десь там та й відпочиває. Але якщо ми кажемо про те, що ти заробляєш п'ятсот баксів, ну це дійсно небагато. Знову ж таки, я не знаю. Може, тобі батьки вже там подарували квартиру, у тебе є квартира, є житло. п'ятсот баксів, коли ти маєш своє житло, вже легше. А так взагалі, ну, є можливість їбашити, їбаш. Ну, а скільки там повинно в відсотках бути? Не хочеться там якісь використовувати такі стандартні, там вісімдесят на двадцять, дев'яносто на десять. Просто сам пам'ятай, ще нічого у тебе нема. Треба їбашити більше. Чим більше у вас вже є, тим ви можете дозволяти собі відпочивати також більше. Тому що постійно бути там в некомфортному стані, постійно виходити за рамки, ну серйозно, це про успішний успіх. По-перше, це далеко від реальності. По-друге, так нікому не вдасться на великій дистанції. Відповідаю, як є. А як, ну, якщо ти чекаєш від мене якихось конкретних відсотків, слухай, де я взагалі ніколи ці відсотки не рахував. Ти думаєш, я в своєму житті, ага, скільки у відсотках свого часу я працюю? Скільки у відсотках свого часу я там витрачаю на хуйню? Такого немає. Є можливість їбашити, цепляйся за цю можливість. Відчуваєш, що можна трошки більше витиснути з себе, коли там ти ще нічого не досягнув. Витискай. Колись буде вдаватись якийсь день, колись не буде. Але сумарно, навіть якийсь день ти там на пару відсотків більше щось зробиш, воно обов'язково принесе свої плоди. Я впевнений. Діма Дреган пише: з приводу відпочинку, то я зараз працюю майже без вихідних. Я з одного боку втомлююсь, а з іншого розумію, що інакше нічого не досягти. Це як максимум, а як мінімум, то якщо не працювати зараз, то потім може бути ще складніше. Все правильно, Діма Дреган, ти правильно пишеш, але ж коли ми кажемо про відпочинок, дивись, ну, такого слова, як вихідні, у мене також немає. Я кожен день працюю, але кожен день є якийсь час, коли ти все одно відпочиваєш. Ну, тобто, ти ж не так, що таки прокинувся, Я не знаю, прийняв душ, поїв і їбошиш. Закінчив їбошити, поїв і ліг спати. Все одно ти десь там в інтернеті щось дивишся. Все одно ти навіть під час їжі, ти не просто там поїв, а їж, може, щось дивишся. Це також відпочинок. Я ось про що. Так, я вважаю, що якщо людина ще, знову ж таки, майже нічого не досягла, їй не обов'язково, щоб у неї в тижні було там два вихідних чи навіть один вихідний. Кожен день ти можеш щось робити. Але десь годинку, десь дві, десь три ти відпочиваєш. Знову ж таки, Віталій Гаврилів йде в спортзал. Це відпочинок? Ну, я вважаю, це відпочинок. Чи це не відпочинок? Ну, тобто, є там його робота, є його навчання. А спортзал – це все ж таки скоріше як відпочинок, чи ні? Ну, таке інше.